У меня вот это весь коллектив вот здесь садится и сидят, кто журналы заполняет, кто информацию какую-то.
Це 23-я школа на Бобровиці. Тут під вечір у вівторок 22 березня перекрили газ у їхній котельні.
Середа, який був останнім робочим днем чверті, школа була ще прогріта, вона не встигла вихолонути, і тому діти не відчули відключення опалення.
І поки діти на канікулах, мерзнуть лише педагоги. А це вже 61-й дитсадок на Лісковиці. Сюди теж навідалися газівники.
Діти не пострадали, пострадали тільки дорослі.
Встигли перекрити трубу тільки в адмінбудівлі, де розташований і медкабінет.
А на решту будівель вони теж хотіли відключити, але вже потім тільки благодаря нашим співробітникам, всім вихователям і помічникам вихователям, і всім співробітникам, то ми просто навіть не дали. <laughs> Всі стали і захистили садочок.
У групах малюків тепло, тож принаймні діти не мерзнуть. А це вже міська рада. Тут зібралися невдоволені платіжками за газ педагоги і вихователі, до котрих вже приходили відключати блакитне паливо. І якщо з платіжками розібралися, то у відключенні проблема в законодавстві. Хоча керівник Чернігівгаззбуту запевнив, садок буде з газом.
Ну, нам пообіцяли, що сьогодні навіть Іван Миколайович сказав, що сьогодні дасть розпорядження, що нам підключать, садочки підключать, він так сказав. Ну, нікого не було сьогодні цілий день.
Але візи нині там ввечері п'ятниці газ так і не підключили. А попереду вихідні в управлінні освіти розводять руками. Переговори з газівниками ведуть давно і гроші готові заплатити, як тільки підпишуть договір. Виною всьому, кажуть, закон, що вступив у дію в жовтні 2015-го про ринок природного газу, згідно котрого вони обов'язково мають проводити тендер на закупівлю. На початку грудня отримали процедурні роз'яснення з Мінекономрозвитку. Чому тендер оголосили 30 грудня, аж під Новий рік, незрозуміло. Та жодна фірма не захотіла брати в ньому участь, не склалося і вдруге.
Вони не відбулися в другий раз, тому що один був лише представник, це представник з Сум. Чернігівгазбут також не брала участь. Ми відхилили ту пропозицію, тому що там не було потрібної нам ліцензії, яка має відповідати документам. Не підходить та ліцензія, яка зазначається відповідно до законодавства.
Закон ставить бюджетників у чіткі рамки, спеціальні ліцензії постачальників, строки і жорсткі вимоги. А от тих, у кого є ліцензії, ніщо не зобов'язує брати участь у тендері, навіть якщо вони єдині в області, хто має відповідну ліцензію. Виявляється, лише після двох тендерних процедур в управлінні освіти можуть перейти до переговорів про прямі закупівлі.
Ми маємо право, да, по закону про державні закупівлі, ми маємо право самостійно обирати, з ким проводити переговори.
Аби юридичні нюанси і нові закони не позначилися на дітях, освітяни почали перемовини вже давно. Навіть про дату укладання договору 4 квітня домовились.
Гроші за ним зобов'язані відшкодувати від початку цього року.
Буде укладений договір, і гроші будуть сплачені, тому що гроші закладені.
Але попри домовленості, Чернігівгаззбут таки відключив адмінбудівлю садка і 23-ю школу. Блакитне паливо установам так і не повернули.
Немає якогось конфлікту. Є робоча ситуація, взяли, відключили газ. Ми вам відключимо каналізацію на завтра. Її там, до речі, треба, значить, подивіться, там вона в поганому стані, її треба ремонтувати терміново. Чернігівгаз там в лічному унітазі Ярової, відключіть каналізацію.
Міський голова заявив, що навчання таки продовжать, а в класах буде тепло, навіть якщо доведеться замінити газові котли на інші. Проблеми з Чернігівгазом не лише у закладах освіти. У муніципалітеті такі дії вже назвали сепаратизмом і розкачуванням ситуації.
Так, як ви себе поводите, ну це ні з людської точки зору, ні з точки зору от, об'єктивно, нема заборгованості, нема причини. І що ж ви відключили? І на яку ж суму ви навели, ну, лад? А подивіться свої баланси. Чи у вас усі дебітори, там все у вас в порядку, у вас тільки з трьома бібліотеками, які ісправно платять, і вам треба їх от зараз взяти і відключити. Що ж ви досягли?
Цивілізованим.
Освітяни не ймуть віри.
Да, это будет решено цивилизованным способом.
Закон, котрий мав би покласти край монополіям, навпаки, змушує страждати сферу від тих же монополій. Аналогічні ситуації з відключенням відбуваються по всій країні, зокрема в Одеській, Житомирській, Черкаській, Дніпропетровській та інших областях.
Ну, то діти.
Ні, ви телефонуєте, кажете, до вас їде, до вас їдуть відключати газ.
А тому що нас і нема.
Що це таке? Два рази.